Вирощують голландські кавуни на Прикарпатті. Інна та Ігор Федосієнки лише цього року зібрали понад 200 тонн баштанних. Подружжя переїхало до Калуша із Куп'янська. Про те, як вони рятували бізнес після початку повномасштабної війни, далі у сюжеті.
Він дуже солодкий і розмір його десь від 4 до 8 кілограмів.
Саме такі кавуни подружжя Федосієнків вирощують на Калущині. Наразі фермери працюють над чотирма сортами. Їх висадили на 10 гектарах землі.
Кавуни дуже всім подобаються, наші у нас дуже смачний кавун. І люди повертаються, і ми вже другий рік вирощуємо. І взагалі люди всі здивовані, що у них тут в Прикарпатті кавун росте.
Зовсім інша земля. Ну, а загалом схема вирощування плюс-мінус така сама. Єдине, що тут треба вибирати ранньостиглі сорти кавуна для того, щоб встигнути виростити в теплий період, який тут є. Бо у нас трошки раніше стає тепліше, у нас там можна висаджувати кавун на початку травня. Ось оцей вусик сухий, що я казав, баранчик, от він означає, що він уже достиглий. Це оце от ознака на будь-якому кавуні є оце місцина, коли вона вже висохла.
Інна та Ігор Федосієнки із Куп'янська. Подружжя покинуло рідне місто після початку повномасштабної війни. Спершу поїхали в Бровари, а згодом на Івано-Франківщину. В окупації залишатися більше не могли, розповідає Інна.
Куп'янський район, він був окупований в перший же день. Ми посиділи там трошки в окупації місяць. Жінки виїхали нашої родини через місяць, а чоловіки через місяць і 10 днів. Бо ми виїжджали різними дорогами, бо через ту дорогу, що їхали жінки, чоловіків спочатку не пускали, а потім ту дорогу замінували, і чоловіки знайшли вже, як виїхати польовими дорогами. Ну, просиділи ми там місяць, бо ми ж думали, що може ж воно все завершиться, так же, як і почалось, знаєте. Але того не сталося, ми зрозуміли, що знаходиться в окупації дуже небезпечно, оскільки будь-який бізнес, до нього рано чи пізно прийдуть.
Проте власну справу подружжя хотіло продовжувати й надалі, тому, приїхавши на Калущину, розпочали пошук земельної ділянки.
Просто проїжджали тут мимо, побачили цю земельну ділянку, вона нам сподобалась, ми дізналися, чия вона, ми взяли її в суборенду і вже весною 23-го року ми вже були тут, на Калущині.
Жовтий ззовні, солодкий всередині. На Калущині також вирощують жовтий гібридний сорт кавунів.
Має якісь цікаві нотки у смаку. Ну і загалом дуже такий цікавий у нього і форм-фактор, він овальної форми, і він росте невеличкий такий, у нього він росте від 2 до 6 кілограмів, саме максимальний плід.
Останній у цьому році урожай баштанних подружжя збиратиме вже за 2 тижні. У планах почати вирощувати чорний кавун.